Добрий ранок, ми з України.
Е, Пісня е, «Все буде Україна», яка народилася в перші дні війни, це початок березня, мені зателефонував мій дуже хороший друг, високоповажна людина, академік НАН України е, Ростислав Радишевський, Ростислав Петрович. Я хочу йому щиро подякувати за пісню «Все буде Україна». Він мені вислав текст і каже: як тобі? Як, як тобі пісня? Мене, мене просто пройняло. І в той же день він написав музику, і буквально там за два тижні ми, ми вже зробили пісню, аранжування записали. І ця пісня зайшла в серця кожного українця. Я щиро дякую всім, хто слухає, хто дивиться в Ютубі, хто е, ставить лайки чи дислайки. Е, саме головне, що це є, е, що це є пісня правда про всю, про всіх нас, про всю у, про Україну сьогодення. І насправді настане судний день, настане мить розплати за всіх, хто полягли, за Україну матір. Настане судний день. І він обов'язково настане. І для всіх ворогів буде покарання. Це однозначно. Тому що я завжди говорю, життя бумеранг. Все повертається. І те, що ви робите зараз для нас, я нікому не бажаю ніколи поганого, але воно однозначно повернеться ще й сторицею. Тому е, я хочу побажати нашим українцям, всім українцям, хочу побажати нашим героям сили і витримки. І всім українцям вірити в нашу перемогу, вірити в те, що ми є єдина велика сила, яка точно непереможна ні перед яким ворогом, тим більше перед москалем.
Настане судний день, настане мить розплати за всіх, хто полягли, за Україну матір. Настане судний день, за сльози і руїни, під ангельським крилом все буде Україна.
Добрий ранок, ми з України.